Практично всі грижі черевної стінки, які не є запущеними і не є усклад... де мають ускладнень, оперуються лапароскопічно. Що передбачає лапароскопічна операція? Ліквідація грижі через невеликі розрізи проколу через стінці і імплантацію э, січатого поліпропіленового протезу для укріплення э, місця виходу грижі. Що дає лапароскопічна операція? Зменшення больових відчуттів післяопераційному періоді, рання активізація. Швидше повернення до звичайного способу життя, і це основні її переваги перед відкритими оперативними втручаннями. Якщо ви займаєтеся спортом, а особливо важкою атлетикою, то відновлення все-таки буде довший час, і раніше, як через два-три місяці, ви не зможете приступити до занять, які будуть на перших порах більш з меншим навантаженням, і десь до півроку ви зможете повернутися до повноцінних. Тренувань, плавання, біг, легка атлетика це такі такі види спорту. Можете вже починати через місяць-півтора.